Одне одного і дістаємо до ворожнечі, начисто себе вивів. Київ, Берлін, Київ. Усе наперед проплачено, помовчимо, може, поплачемо, начисту себе вивів. Київ, Берлін, Київ. Усе наперед проплачено, помовчимо, може, пробачимо. Нас чекають нові вершини. На балкон кинув літні шини, 10 раз перевів будильник, вкотре з іншої встав ноги. Осінь темним циклоном суне, стюардеси такі красуні. Хто з нас першим піде назустріч, ми ж з тобою не вороги. Начисто себе вивів. Київ, Берлін, Київ, усе наперед проплачено.